Hej allihopa! Jag heter Anastasia och jag är lärare i svenska. Усім привіт! Мене звати Настя і я викладач шведської мови. І сьогодні ми з вами поговоримо доволі коротко на таку тему, як hälsningar, тобто вітання. Сьогодні ми з вами розберемо, якими ж фразами все ж таки ми користуємося і що взагалі потрібно знати, а що не обов'язково знати для того, щоб спілкуватися, да, вітатися з людьми і запитувати, як в них справи. Тому давайте розбиратися. Насправді хочеться сказати, що взагалі в шведській мові є доволі, доволі багато різноманітних варіантів, але справа в тому, що знати їх всі не обов'язково. Для того, щоб вміти запитати, привітатися і зрозуміти, що від вас взагалі хочуть, в принципі, вам буде достатньо знати буквально дві фрази і одне питання, грубо кажучи. Звичайно, далі, коли ви вже запам'ятаєте якісь базові фрази для того, щоб спілкуватися, ви можете далі розвивати свій словниковий запас, да, підвищувати його і запам'ятовувати якісь нові фрази. Але на початку я, в принципі, рекомендую не намагатися запам'ятати абсолютно усі фрази, тому що те, з чим я постійно стикаюся зі своїми учнями, що після цього потім в голові починається абсолютна каша, і тоді дуже складно взагалі спіймати якесь слово, хоча б одне або якусь фразу, коли ви намагаєтеся запам'ятати абсолютно все. Тому давайте розбиратися, які існують фрази і що все ж таки потрібно запам'ятовувати. По-перше, щодо вітання, звичайно, те, що ми вживаємо абсолютно постійно, кожен день, незважаючи на те, де ви, з ким ви спілкуєтеся, це, звичайно, hej або hej-hej. І тут, насправді, достатньо знати цю фразу і для того, щоб вітатися з людьми, і, в принципі, для того, щоб казати людині до побачення, да, або бувай. Тому що в шведській мові hej і hej-hej вживається і як вітання, і як до побачення. Тому, в принципі, якщо ви вже знаєте hej, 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 то ви можете і вітатися, і казати до побачення людині. Ну, але ж все ж таки в нас існує варіант до побачення, і це фраза hej då. Hej då. Це, по суті, і буває, і до побачення. Ще один варіант, який можна запам'ятати, але, в принципі, не обов'язково, тому що, як я вже кажу, для початкового рівня цього вже буде достатньо, якщо ви вивчите просто hej, hej då або hej, hej.
Можна запам'ятати варіант "побачимося", да, тобто, коли я хочу сказати людині, що ми побачимося, це буде vi ses, vi ses. Побачимося. Vi ses, побачимося. З вітань, в принципі, з усіх варіантів я можу ще дати вам варіант доброго ранку. God morgon. Тут зверніть увагу, що це два слова good і morgon, але разом це все зливається ніби в одне слово god morgon. God morgon. Доброго ранку. Запам'ятовуємо god morgon, тому що, в принципі, god morgon ми вживаємо кожен день, якщо ми вранці приходимо кудись і кажемо god morgon, да, доброго ранку. А так вам більше нічого знати для вітання не потрібно. Фраз hej, hej, hej і god morgon буде ось так достатньо, щоб вміти спілкуватися, да, і привітати людину. Так само щодо до побачення, я вже сказала, це те ж саме hej, hej, hej або hej då, тому що hej då – це вже безпосередньо до побачення, і можна ще вивчити на цьому рівні vi ses, побачимося. Якщо я хочу запитати в людині, як справи, тут в нас насправді є дуже багато різноманітних варіантів. Ну, перше, звичайно, це найпростіше, я впевнена, з яким ви вже абсолютно всі познайомилися, особливо з підручників, це hur mår du, або разом це звучить як hur mår du. Mår du вживається в прямому перекладі, це як ти себе почуваєш. Але зараз ми дуже часто вживаємо цю фразу, да, бо це питання в значенні просто як в тебе справи, але все одно, коли ми запитуємо це, да, то ми більше маємо на увазі, якби, як ти себе почуваєш. Тому запам'ятайте, що фраза hur mår du, її дуже, дуже класно використовувати насправді, якщо ви знаєте, що людина хворіла, наприклад, да, або хворіє, або в неї там якісь проблеми наразі, да, в житті. І тоді ось це hur mår du, це прям взагалі буде ідеальний варіант, тому що, по суті, ви запитуєте, як ти себе почуваєш в людини. І якщо ви це запитуєте, або якщо у вас запитують hur mår du, то ви тут можете відповісти або jag mår, і далі ви вставляєте як, да, тобто я почуваю себе, наприклад, jag mår bra, да, я почуваю себе добре. Але тоді у відповідь ви повинні вставляти ось це jag mår bra, я почуваю себе добре. Да? На питання hur mår du ми починаємо відповідь jag mår bra.
Або можна просто відповісти без ось цього початку jag mår, можна просто сказати а bra, tack, добре, дякую, або а inte så bra, да, не дуже добре, inte så bra, не дуже добре, або dåligt, погано. Тут ви вибираєте, тобто на питання hur mår du ви можете відповісти або jag mår, і далі ви вибираєте bra, dåligt, inte så bra, sådär можна ще сказати, да, так собі, або toppen, класно. Або просто ви прибираєте ось цей початок jag mår і просто кажете bra або bara bra. Дуже багато питань щодо ось цього bra, bara bra. По суті, це одне і те ж саме. Да? Просто саме слово bra – це добре, а bara bra – це якби просто добре. Да, або якби все добре, грубо кажучи. Перекласти дослівно дуже складно, тому що в нас немає такої відповіді. Да? Тому тут насправді немає різниці, як ви будете відповідати просто bra чи bara bra. Inte så bra – це не дуже добре, dåligt – погано, toppen – класно. Ще можна fint сказати, да? Прекрасно. Fint – прекрасно. Інший варіант, як можна запитати в людини, як в неї саме справи. Тут вже ми не беремо самопочуття, <clears throat> або як людина себе почуває, а ми просто запитуємо, да, як ти? Як твої справи? Це буде варіант hur är det? Hur är det? Якщо ми беремо кожне слово окремо, то це буде hur är det? Якщо ми беремо повну фразу, то ми, по суті, кажемо hur är det. Тобто det, буква Т взагалі ніколи не вимовляється, запам'ятайте це раз і назавжди. І виходить hur är det. Hur är det. Тобто, як воно. Hur är det? Як воно. І ще можна додати med dig, тобто як воно з тобою. Тут ви можете вибирати hur är det і hur är det med dig. Да, тобто, як воно і як воно з тобою, да, або як справи в тебе саме. Знову ж, варіанти відповідей тут будуть однакові, але через те, що тут у вас питання вже починається по-іншому, да, там в нас було hur mår du, тут в нас hur är det або hur är det med dig, тому і відповідати ви будете інакше. Тут вже ми не починаємо відповідь з jag mår, тому що в питанні немає слова mår. Тут ми можемо починати відповідь з det är, тому що в питанні є це hur är det.
Med dig. Тому ми і відповідаємо det är bra. Це є добре, або det är bara bra, або det är dåligt, або det är inte så bra, det är toppen, det är fint. Знову ж таки, варіанти тут однакові, але ви починаєте з фрази det är. Або ж для того, щоб взагалі не заморочуватися і не стояти потім, не згадувати, а мені треба починати з jag mår, чи det är, чи det är, чи що там взагалі, з чого мені потрібно починати, ви можете просто відповідати bra tack, добре, дякую, або fint, tack. Прекрасно, дякую. Да? Тобто не ускладнюйте собі життя. Якщо ви розумієте, що вам складно, ну складно запам'ятати, з чого починати там речення, тому що це те, з чим я стикаюся саме з моїми учнями на моєму онлайн-курсі «Шведська з нуля». Я стикаюся з тим, що люди намагаються запам'ятати абсолютно усі варіанти, які я даю, а я даю усі можливі варіанти, які існують, звичайно, в шведській мові, привітання і так далі. А далі я і так кажу, що ви вибираєте, але люди намагаються запам'ятати якомога більше варіантів. І ось тут починається каша в голові. Да? І тому потім, коли я перевіряю домашнє завдання, де потрібно написати свої діалоги, там просто йде мікс абсолютно усього. Тому для того, щоб не ускладнювати собі життя, запам'ятайте просто варіанти відповідей, взагалі без будь-яких ось цих початків. Да? Просто bra tack, bara bra tack, dåligt, inte så bra, fint, toppen і так далі. І відповідайте без ось цих фраз jag mår або det är. І все. Для того, щоб перепитати, та, у людини, а в тебе як справи, тут так само вам достатньо знати одне питання. Du då? А в тебе як? Du då? Все. Запам'ятайте просто це питання і використовуйте. У нас є ще один варіант själv då, та сам як, в принципі, його можна почути. Але, в принципі, ось це du då і варіант och du, och du, вони найпоширеніші. Да? Och du, du då. Тобто ви можете запам'ятати один з цих варіантів. Och du або du då, або обидва ці варіанти, як ви відчуваєте. Да? Але, в принципі, вам буде достатньо знати один варіант для того, щоб його використовувати. Ось і все. Ну і відповіді знову, я вже вам сказала, які варіанти ви можете використовувати для того, щоб відповідати людині, да, як ви там себе сьогодні почуваєте, або як у вас справи. І знову ж таки, до побачення ми вживаємо hej, hej, hej або hej då, все. Або vi ses ми можемо сказати, да? І ще є варіант vi hörs, це більше як, якщо я маю на увазі, що ми там будемо зідзвонюватися з людиною, да, або там по відеозв'язку десь будемо бачитися, vi hörs. Взагалі, höra, да, це від дієслова чути, тобто почути, по суті, я кажу, ми почуємося, да, тобто або зідзвонимося, або там по відеозв'язку, або ще якось. Тому vi ses – це ми побачимося якби в житті, да? А vi hörs – це більше як зідзвонимося, або будемо на зв'язку, можна так навіть сказати, будемо на зв'язку. І, в принципі, із ще фраз, які непогано знати ось на такому початковому початковому рівні для бази, з якої почати, я б ще рекомендувала запам'ятати відповідь на ось це vi ses і vi hörs, тому що вони не відповідають. Тобто, наприклад, мені каже людина: Vi ses, побачимося. Я хочу їй сказати: так, ми побачимося. Я не можу, в принципі, я можу, звичайно, також сказати vi ses, але, в принципі, це буде звучати трошки дивно, тому що вони так не відповідають. Вони вживають тут іншу фразу, це ціле речення det gör vi. Да, тобто ми зробимо це. Det gör vi. Vi ses, det gör vi. Або vi hörs, ja, det gör vi. Да, тобто побачимося, так, ми побачимося. Почуємося, да, зідзвонимося. Ja, det gör vi. Зідзвонимося. Тому цю фразу я, в принципі, можу вам порекомендувати, так само запам'ятати det gör vi. Det gör vi. Ну а це було все на сьогодні. Дякую, що дивитеся мене. Побачимося в наступному відео. І не забувайте підписуватися, ставити лайки і ставити питання, якщо вони у вас з'являються. Hej då!